Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вчора у Запоріжжі горів приватний будинок, зайнялися домашні речі та меблі. Одна людина під час пожежі загинула. Також минулої доби більше сотні рятувальників гасили двадцять одну пожежу на відкритій території в області. Представляється працівницею водоканалу чи соцслужб та виманює гроші. У Запоріжжі орудує шахрайка. Жінка тридцяти-сорока років приходить до людей похилого віку нібито перевірити лічильники, просить передплату і зникає. Якщо вам відомі схожі випадки, повідомте до поліції. О С Б Б та Ж Б К можуть взяти кредит під сім відсотків на сонячні панелі, інвертори та допоміжне обладнання, або отримати від держави компенсацію у розмірі до сімдесяти відсотків вартості обладнання сонячних електростанцій або теплових насосів. Фізичні особи можуть взяти кредит під нуль відсотків на придбання генераторів. Діти В П О з Енергодара віком від семи до одинадцяти років можуть поїхати на відпочинок до Італії. Усі витрати на себе бере італійська сторона. До двадцять восьмого липня батьки мають зареєструватися за посиланням, яке розміщене у телеграм-каналі міського голови Енергодара Дмитра Орлова. З першого серпня банкноти номіналом п'ятсот гривень старого зразка почнуть вилучати з обігу, аби поступово їх замінити на новіші. Спеціально обмінювати старі банкноти не потрібно. двадцять п'ять шкільних автобусів на суму понад вісімдесят шість мільйонів гривень планує закупити Департамент освіти Запорізької ОДА. Цим транспортом мають возити дітей до підземних шкіл. Запоріжжя готується до опалювального сезону. Планується встановлення вісімнадцяти когенераційних установок на дванадцяти котельних, аби міські теплові мережі та водоканал мали альтернативні джерела електропостачання. Нині ж концерн М Т М готовий до зими на п'ятдесят відсотків. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.